Хочу з вами поговорити, Андрію, ще про дуже таке скандальне питання сьогоднішнього дня. Це інтерв'ю ось цього чоловіка. Це морпіх, якого звати Іван Сестриватовський. Він служив та й служить долі, досі продовжує служити в одній із окремих, в одному з окремих батальйонів морської піхоти. Так ось, Іван Сестриватовський дав інтерв'ю виданню «Українська правда», де вперше, по суті, з учасників подій розповів, як він намагався підірвати мости через Чонгар. Ось саме цей військовий, за його словами, він двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ніс службу на межі із Кримом, і він мав би, мав би здійснювати підрив мосту. Однак сказав, що він намагався підірвати мости на Чонгар, але вибухові пристрої не спрацювали. Він сам особисто вбачає дві причини, чому це могло статися. Або внаслідок мінометного обстрілу було, ну, якось там пошкоджено дроти, які би мали призвести до цього вибуху мін. Ну, або інше питання полягало в тому, що він вважає, що, можливо, диверсійно-розвідувальна група ворога зайшла і таким чином завадила підірвати мости на Чонгар, які, от я нагадаю, в їхні такі кращі часи, ще до повномасштабного вторгнення, ось це один старий міст через Чонгарську протоку, і поруч є ще новий міст, ось так вони виглядали. Отже, давайте поговоримо про це інтерв'ю. Наскільки вам видається аргументи, тому що це, воно, ну, реально, даруйте, срач просто великий зробило серед людей, прихильників одного президента проти прихильників іншого президента, всі один на одного там е, люто сперечаються і, і льють купу, купу, даруйте, лайна. Але, ну, що ми маємо тут? Є свідчення морпіха, який каже, не спрацювало, але з іншого боку він каже, якби навіть спрацювало, то повірте, ту навалу зупинити, ну, довелося б, напевно, на, вдалося б максимум на годину, півтори, дві, тому що росіяни одразу б наклали понтони. Вам, для як військовому, такі аргументи видаються адекватними?
Дивіться, ну, мені видаються адекватними, тому що, зокрема, спілкуючись з от просто людьми, які там, зокрема, в свій час жили на оцій північній частині Криму, у мене звідти є знайомі, є, до речі, люди, з якими я разом і службу в лавах ЗСУ проходив от звідти. І от вони розповідали мені таку цікаву історію, я в неї, якщо чесно, не дуже вірив. Мені сказали, що там, ну, правда, ця система каналів, яка, ну, по суті, роз'єднує, так, робить з Криму півострів. Що насправді там є така кількість оцих там невеличких доріг і заплав, які при умові певних там метеорологій і швидкій гарній роботі інженерно-технічних військ по, ну, по прокладенню понтонних переправ можна не лише от по цим там, по Чонгару і так далі пройти, А можна і пройти в інших місцях. І нібито росіяни її використовували. Тобто так, це буде більш складно, більш важко, але тим не менш. Е, ну, плюс от заяви цього морпіха, ну, ще е, треба якби підтвердити. Я, знаєте, зараз, я іноді скептично ставлюсь до заяв певних військовослужбовців, тому що, ну, такі гучні заяви будь-який військовослужбовець може робити лише з прямого дозволу свого командування. І отут є питання іноді перевірки. Тому що ті, хто служать, а зараз є діючим військовослужбовцем Збройних сил України, або на нього покладено певне обмеження щодо там мене, наприклад, також було доступ там до державної таємниці певного рівня. Я не можу досі там розголошувати певну інформацію, якою володію. А оця інформація, вона так, знаєте, доволі, ну, активно під, підпадає під інформацію, яка підходить до державної таємниці. Тому в мене певні питання поки що в мене і сумніви є. Щодо того, що він сказав, е, ну гаразд, окей, не спрацювали. Може швидко відпрацювати якийсь спецпідрозділ, який зайде і знешкодить ці міни. Чому б ні, правильно? Е, питання, а чому ми не були, посилювали охорону, залишається. Питання, це не до, так я не до нього взагалі питання.
Ну, це не до цього військовослужбовця, який про це говорить, і це не до теми знищення мосту, знаєте, так.
І це не до теми знищення мосту. А по-друге, ну оцей весь перешийок з Кримом, на мою особисту думку, у випадку наявності загрози повномасштабного вторгнення, на постійному бойовому чергуванні мала б знаходитись наша артилерія, яка от у цю, знаєте, таку годину Ікс, коли вже все от було зрозуміло, що вони, е, ну, почнуть, що вони з Криму почнуть намагатись колонами заходити, от всі основні оці шляхи сполучення, е, просто вщент рознести артилерію. Якщо навіть їх не спрацював би боєзаряд, якби от по тому мосту акцентовано прилетіло пару пакетів е, з градів, а ще краще сто п'ятдесятидвохміліметровими снарядами, то повірте мені, що і здетонував би б ті заряди, і які були заміновані, і від того мосту, і від тої техніки, і далі б їх, тому що, ну, це ж все доволі вузькі е, місця, які можна, не потрібно навіть дуже багато артилерії, проте можливо їх контролювати. Я зараз в жодному разі не хочу сказати, що е, це б стало ключовим фактором, і що росіяни б там в жодному разі не пройшли. Тому що в них там на півдні серйозні переваги авіації були, і у нас хлопці намагалися закривати просто, ну, героїчно тоді небо всіми можливими засобами, але було дуже багато, які відпрацьовували, зокрема, і по нашим силам одразу ж. Але, тим не менш, от єдиний спосіб, на мій, на мою думку, їх ефективного здержування, це було не стільки підірвати ці мости, ну, підірвав, і що далі? Ну, швидко інженерно, ну, інженери військові до таких ситуацій там були готові.
До речі, в росіян вони доволі непогані, наскільки я знаю.
Е, ви знаєте, так. А враховуючи, що їм потрібно ж не нову велику китайську стіну побудувати, а просто зробити три-чотири переправи через... Причому, давайте згадаємо, що це на той момент була, от, ну, взагалі, погоду і все було, що це були невеличкі нічні заморозки, тобто рівень води за, в той момент там був доволі низький. І пройти через оці заплави Чонгарського проливу, це ж пролив, це ж навіть не залив, це просто проливи, це такі невеличкі заплави. Е, можна було б, я впевнений, що росіяни з цим б, ну, вони врешті-решт. Е, проте, от чому ми, поки маючи можливість їх утримувати от в цьому такому вузькому місці, ми їх не втр-, ну, там, ну, посипались там, так, і не були готові, знову ж таки кажу, ну, гаразд, не підірвали ми ті мости, але одразу по ним було б нанесено удар важкою артилерією. І це вже дуже сповільнено і вирішило багато для нас питань. Але,
Бачите, у нас, у нас навіть глядач Віктор Злий дуже пише, ну так питання не лише по Чонгару, а Каланчацький чи Чаплинський напрямки, а вихід на правобережжя без жодного спротиву через ГЕС об одинадцятій нуль нуль і похід колон в сторону е, Херсона та Миколаєва. Ну тобто це все, це все е, така ланцюжок подій, який один за одним тягнеться. Я так розумію, що...
ну, я ще хочу сказати таку річ, от відповісти нашому глядачу, що, дивіться, на жаль, от є оцей момент, що коли в тебе лінія оборони, на яку ти розраховував, вона, що називається, прорвана активно або посипалась, таке буває, що ти вже не встигаєш на наступних рубежах, якихось оборонних рубежах швидко організувати нову оборону. І при от такому дуже масованому, переважаючому силі, техніці, засобах, авіації, ударах противника дуже важко одразу ж там десь на іншому мосту або на тій же ж було Каховський ГЕС організувати нову лінію оборони. І я хочу тут згадати, до речі, як контраргумент цього, бої важкі, скільки ми не давали росіянам пройти в Херсоні через Антонівське місце, героїчна була оборона. Так, вона все одно, врешті-решт, вона була прорвана. Але на правобережжя Херсонщини дуже довго не дозволяли ми росіянам проходити. Плюс, дивіться, в нас сил засобів було мало, частина них на той момент була передислокована, захована нашим командуванням. Тобто це йшли моменти, коли ми мали лише, от, що називається, вийти на бойове чергування і почати працювати. І це було також потребувало часу, тому що якби ми цього не зробили, то росіяни просто-напросто знищили б дуже багато ще в місцях постійної дислокації наших військ і техніки, що для нас взагалі було згубним і смертельним майже.
Тому оцінювати це зараз, ну, міст підірвати не змогли. Я вважаю, що йому не можеш підірвати, рознеси артилерію. Е, і далі вже там думай, або от рознеси його артилерію, зроби на годину, півтори-дві перешкоду для ворога, і цей час оперативно використати для того, щоб на наступних рубежах вже підготувати оборону, підтягнути оборонні рубежі, чи визначити хоча б наступні оборонні рубежі. Але от мост цілий, і це неприємно в контексті того, як ми зараз, якою важкою ціною відбувається у нас зараз от просування, оце, зокрема, і на півден, ну, на нашому південному напрямку.
Саме так. Там можна було багато. Ну, зійдемося, напевно, на думці того, що виходить, в нас є велике питання по тому, наскільки загалом була готова оборона на цьому напрямку. І навіть повертаючись до цього інтерв'ю, нагадую, це спікер, який спілкувався із «Українською правдою», Іван Сестриватовський, морпіх в званні сержанта, він розповідав також, що вони, хто перебували на позиціях, вони не, не вірили до кінця, що от Росія буде здатна там прорвати оборону, хоча бачили зібрання військ, бачили, бачили цю концентрацію, але не вірили про те, що от вони, окрім далі, як провокації, підуть. І це питання велике, ну, справді, тут, я вважаю, що тут не знімається з жодних питань. Так, по мосту можна тут говорити, ну, ну може не вийшло так, що ну, ну не підірвали, так. Можливо, справді дроти були пошкоджені мінометним обстрілом, таке теж може бути, правда ж? Могла зайти Д Р Г.
Ну, я вам хочу сказати, що от, е, знову ж таки, е, ті, хто, скажімо так, розуміє це хоча б трошки на саперній справі, прекрасно знає ті дроти, якими е, здійснюється з'єднання між мінами, як здійснюється мінування, що, повірте, їх пошкодити дуже і дуже важко. От я більше вірю в те, що попередньо зайшло е, під прикриттям ночі, е, також, ну, в росіян є підрозділи спецпризначення, давайте будемо відверті, доволі непогані, які вночі могли б підійти і отак вже пошкодити з майстрами саперної справи, які б ефективно, що називається, пошкодили можливість, тобто там ті ж дроти або там, наприклад, ну, не дали їм здетонувати жодним чином. І, ну, такі операції росіяни в змозі робити. Ну, в них є фахівці для цього, і це варто визнати. От, і, знову ж таки, питання в тому, в мене нема питання навіть от до, е, до цього ж там сержанта, я вірю в те, що він як справжній герой, е, там вони виконали все, що від них залежало на той момент. І от те, що вони, як кажуть, ну, не вірили, що росіяни там щось прорвуть, Е, я не хочу здатися, вибачаюсь, циніком, проте, знаєте, ну, робота військової іноді не полягає в тому, що, щоб щось вірити чи не вірити, а полягає в тому, щоб виконувати наказ. А от питання, які в нього на той момент були накази і який м, рівень був оперативної розвідувальної інформації.
Я так, я так розумію, до речі, що по наказах там велике-велике питання, тому що там почалася, ну, якщо не паніка, то, ну, паніки там не було, там була повна дезорганізація, відсутність зв'язку, ніхто нічого не розумів, як робити, і справді, от знаєте, ви кажете, герої, героїчні дії.
Так.
Е, військові часто говорять, з ким я спілкуюся, що героїзм, він стає, він потрібен тоді на полі бою, коли хтось на рівні планування і на рівні командування дуже серйозний провтик здійснив. Ось тоді і трапляється героїзм, тому що хороше планування до цього не доходить.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати ще таку, ще такий вислів є, що е, коли в тебе все добре сплановано і е, ну, коли операція або певна там оборона, атака дуже добре спланована на всіх рівнях, від тактичного там до оперативного і стратегічного навіть, е, і всі командири гарно попіклувалися про те, щоб забезпечити достатніми силами і засобами, то для героїзму просто місця не знаходиться. Тому що, ну, як правило, коли тут, от щодо українського півдня, на жаль, е, ну, це ці питання, про те, ну, я от хочу звернутися до наших глядачів, дивіться, я розумію, що це питання, які нас сильно бентежать. Е, проте, повірте, нас питання, яке має зараз хвилювати набагато більше, це чим допомогти нашим хлопцям, які здійснюють ці активні наступальні дії на сході і на півдні. А з тим уже, з приводу яких причин відбулася у нас оця здача півдня, ми розберемося після нашої перемоги. А щодо того, чому, от, щоб ті, хто скептицизмом скаже, ну після перемоги всі ж переможуть, ми ж переможемо, і ніхто не буде шукати, як можна шукати винних у випадку, якщо була здобута перемога. Дивіться, Ізраїль, який переміг у війні судного дня, але який виявився не готовим до активного наступу його ворогів перші три доби, після того змінив майже все військово-політичне керівництво своєї країни, деякі навіть були позбавлені права займати вищі військові або політичні місця, ну, посади. Дехто взагалі на цьому його кар'єра закінчилась, ну, в тому числі не обов'язково когось кидати там за грати, щоб він сидів десь під Житомиром сірники робив, але е, от по відповідальність в контексті кар'єри політичної або військової, от це або і кримінальна відповідальність у випадку фактів державної зради, це буде вже зовсім інша історія.